Отримала я замовлення від мого постійного клієнта на рукавички. Замовлення вже відправилося в Німеччину. Мені особисто дуже хотілося, щоб ці рукавички були прості і з ідеальною посадкою по об'єму долоні мого клієнта і щоб вони на нього сіли як друга шкіра. Мій клієнт замовив чорні рукавички, і я обрала бобінний меринос Lana Gatta Harmony з метражем дві тисячі чотириста метрів на сто грамів. І в'язала я аж у тринадцять ниточок. Користувалася спицями номер чотири. Скажу вам одразу, рукавички вийшли дуже м'які та теплі. В'язала я по колу на своїх улюблених спицях із набору Knit Pro Denim. Я обожнюю ці спиці для рукавичок. І поступово, петля за петлею, ряд за рядом, я в'язала ці рукавички декілька днів, кожен етап поступово. І потроху з'явилася форма рукавичок, їх верхівка, а потім я зв'язала пальчик. Я в своїх простих руках вклала в ці рукавички дуже багато турботи, уваги і була дуже уважна до дрібниць. Я в'яжу з любов'ю і вкладаю в кожен стібок більше, ніж просто ниточку. Я вкладаю тепло своїх рук. І от настав момент істини. Рукавички готові. Я їх упакувала та віднесла на відправочку, щоб вони поїхали вже до свого власника в Німеччину. Я дуже-дуже сподіваюсь, що вони йому підійдуть і будуть зігрівати його в холодні і морозні дні, тому що в кожній петлі від мене є частинка любові, тепла та трошки магії.